О 9 годині 50 хвилин. З першої колії від першої платформи.
З Дніпра до Синельникового запустили перший швидкісний електропоїзд. Це другий етап приміських маршрутів Dnipro City Express. Одна з пасажирок, дніпрянка Валентина, каже, раніше час в дорозі до Синельникового займав понад годину.
У мене ж там у селі за Синельниковою там хата осталась, дача, короче, город садимо, от уже їду туди ж. Кожну п'ятницю я їду. Комфорт. Дуже зручно, і туалет я подивилася, і руки помиті. Це всім буду розказувати сьогодні в селі, <laughs> що пустили таку електричку.
До батьків у Синельникове їде містянка Христина. Каже, раніше добиратися з дитячим візочком було складно.
Обычно же, получается, самой надо было затаскивать ребенка, а так намного удобнее, как бы практичнее <laughs> намного. Все-таки же 21 век уже ж надо как-то и все-таки и в транспорте таком.
Вагони оснащені пандусами та вбиральнею для маломобільних людей, місцем для велосипедів та портами для заряджання гаджетів. Також для безпеки у салоні потяга встановили камери спостереження.
Також в цьому електропоїзді є сповивальний столик. Ось можна сповивати дитину. Також в цьому електропоїзді замінені всі вікна, повністю оновлені сидіння для пасажирів, це більш м'які, зручні.
З Дніпра курсують три швидкісні приміські електропоїзди до Синельникового, ще два рейси до Кам'янського. Всі вони зроблені з українських запчастин. Три з них зібрали в Києві, один в Нікополі.
В Дніпропетровській області пасажирським транспортом залізничним до 15 тисяч пасажирів за добу користуються. З них 10 тисяч в районі Дніпра. Це для інтенсифікації приміських перевезень, для прискорення перевезень.
Швидкісний електропоїзд курсуватиме щоденно через шість станцій: Нижньодніпровськ, Нижньодніпровськ-вузол, Депо-вузол, Ігрень, Іларіонове та Синельникове-2. Потяг розрахований на 800 пасажирів. Час в дорозі від Дніпра до Синельникового та в зворотньому напрямку – година. Аби не стояти в черзі, квитки можна придбати онлайн. Ціна – 25 гривень. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.